Вітаємо! Це юридична фірма Partners. І сьогодні ми з вами розглядаємо останній, третій етап процедури зупинення реєстрації податкової накладної, а саме судове оскарження. Варто пам'ятати, що в нас є два строки на звернення до суду. Перший строк – це 3 місяці з дня отримання рішення про залишення скарги без задоволення та 6 місяців з дня отримання рішення комісії про відмову в реєстрації податкової накладної, якщо ми не проходили етап номер 2. Отже, для того, щоб звернутися до суду, нам необхідно сплатити судовий збір, підготувати позовну заяву, підготувати усі документи, які ми подавали під час процедури адміністративного оскарження зупинення реєстрації, звернутися до суду, чекати відкриття провадження, протягом 6 місяців одного року отримати рішення суду, пройти процедуру апеляційного оскарження, дочекатися набрання законної сили рішенням суду і звернутися до виконання до Державної податкової служби України з вимогою зареєструвати податкову накладну датою її подання і повернути судовий збір. Також ми нагадуємо, що суд присуджує до компенсації з податкового органу юридичні витрати, які ви понесли саме на етапі судового оскарження. Далі ми з вами познайомимося у наступному відео про наші успішні кейси, які були за останній час вирішені в порядку судового оскарження. Залишайте коментарі під цим відео, і ми із задоволенням відповімо на усі ваші питання. До зустрічі!